У Полтаві асфальтують дорогу по вулиці Липнева, якою курсує транспорт в мікрорайони Рибці та Гожули. Місцеві згадують, ця проїжджа частина була в жахливому стані. Ремонту тут не бачили понад 15 років.
Ви ж бачите, яка була яма на ямі. Довго не ремонтували. Ну, дякую вам.
Та побита, розбита дорога була. Да. Люди виходили трішки далі, там з маршрутки зимою люди виходили. Маршрутка проїжджала, і люди назад заходили. Бо розбита дорога була.
Відновлюють асфальтобетонне покриття і на сусідніх вулицях району.
Один з головних пріоритетів роботи міськради зараз – це ремонт доріг, особливо з околиць, по якому рухається громадський транспорт. Ми зараз знаходимося на вулиці Липнева, поруч Вовчанська, Заводська, які зараз йдуть активно ремонтуються, тому що йде і запит з боку громади щодо проїзних частин цих вулиць. Уже багато років вони є аварійними і їх стан був критичний. Зараз ремонтуємо, відновлюємо для того, щоб громадський транспорт мог проїхати.
Немає спеки та дощу, для асфальтоукладання обрали найсприятливішу погоду, говорить виконроб Євген Бутенко.
Спочатку вирізую холодне фрезерування асфальтобетонного покриття фрезою Віртген 2000. Потім видування, обробляння, як ви бачите, покриття емульсією, бітумна емульсія, для того, щоб схватка була, адгезія краща з асфальта зі старим покриттям. Потім ідуть каточки, як ви бачите, укатують покриття.
Фахівець додає, їздити свіжоукладеним асфальтом можна вже за кілька годин.